Друзі, пропоную переглянути ще один варіант листівки для Святого Миколая та вже визначитись, яка листівка буде у вас. Тому для цього нам з вами необхідно знову листочок А чотири, два пензлики, серветка, губка для миття посуду, фарба білого та червоного кольору і, звичайно, водичка. Давайте цю листівку вже зробимо трошечки більшою. Знову її перегнемо напополам. І ось у нас вже буде більша листівка, і ви вже оберете собі варіант, який для вас буде пасувати. Чи то буде менша листівка з вінком новорічним, чи то вже така, як зараз. Я обрала листочок іншого кольору. У мене жовтий, але у вас може бути білий. Немає різниці, або червоний, або синій, який папір у вас є. Тепер нам з вами необхідно взяти ось таку губку, один пензлик і наносимо сюди фарбу у вигляді новорічної цукерки. Спочатку, наприклад, червоний. Ми з вами взяли саме дві кісточки, два пензлика для того, аби наші фарби не змішувалися. Наступною нанесли білу фарбу, знову червону, далі білу. І у вигляді цукерки гачка. І робите такий розмір, який вам пасує. Ось подивіться, наша цукерка готова. Я думаю, що Миколай, такий як і всі дітки, теж дуже любить цукерки. Тому така листівка йому сподобається теж. Тож давайте ми з вами її перевернемо і зробимо відбиток на нашій листівці. Гарненько-гарненько так ручками придавили, притиснули, підіймаємо і дивимося, що ж у нас тут вийшло. І в нас вийшов ось такий відбиток у вигляді цукерки. Можна взяти іншу губку і зробити те ж саме, але вже у вигляді круглої цукерочки. Знову ж таки наносимо фарбу. І відбитків, до речі, можна зробити декілька. Хочете, в першому варіанті теж можна взяти більшу листівочку, більший папір і зробити побільше своїх корективів, наприклад, якихось ще малюночків. Так, з червоним все. І білий. Бачите, я трохи зіпсувала білу фарбу, тому будьте обережні, аби у вас не було так само, бо кольори, кольори змішаються. І заповнюємо білою фарбою місце між червоними. Ось така цукерка в нас вийшла. І знову робимо відбиток. Притискаємо. Трошечки чекаємо, аби воно перейшло на нашу листівку. І піднімаємо. І знову у нас є гарна-гарна цукерка. Можна зробити декілька одинакових, але необхідно трошки оновити нашої фарби. Далі вже домалюємо деякі деталі. Ось, наприклад, мої цукерки будуть у вигляді новорічних іграшок, тому мені хочеться домалювати ось тут гілочку з ялинки, наприклад.
І трошечки додати новорічного настрою. Загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться. Ось інша листівка в нас готова теж. Тому можна дочекатися, поки вона підсохне, та всередині написати якісь побажання, чи, можливо, щось хочете ще написати для Святого Миколая. Дуже чекаю на ваші результати, на ваші листівки. І теж хочу подивитися, яка найбільше вам сподобалася. З цукерками чи, можливо, з новорічним вінком. Гарного настрою, друзі! Дякую за увагу!